Заїхав ось такий ось автомобіль Porsche Panamera 2010 року з проблемою, що падає передня права сторона. Робимо механічний пошук несправності і видно ось, що пошкоджений сайлентблок, та через нього ось спускає повітря. Так що в будь-якому випадку знімаємо стійку, перевіряємо цей сайлентблок, міняємо його. Ось вже зняли цю стійку, і чому кажемо постійно, що треба перед тим, як щось зробити, перевіряти це на машині. Ось вона зараз накачана, проливаємо мильним розчином сайлентблок, і він вже не травить. Інше зовсім навантаження, кут нахилу та цієї проблеми, яка була на машині, вже не видно. По гумі також поки герметично, зараз розберемо, передивимося, що в якому стані всередині. Розібрали цю стійку, ось видно вже гарно пошкоджений цей сайлентблок, який майже вивалився просто. Ось така штука. І додаток до цього є величезна вироботка робочої зони. Ось такі вже тріщини по гумовій частині. Ось так. І по всьому, не одна там десь маленька, а просто по всій робочій зоні. Так що тільки заміною сайлентблока не вийде обійтись, потрібно робити реставрацію всього пневмобалона. Зняли також і другу стійку, та не даремно. Ось тут розірвався сайлентблок по другій стороні обойми. Тут ціленькі, маленькі тріщини, а тут вже ось відійшов. Гумова частина цього пневмобалону має ось такий стан. Такі самі тріщини по всій робочій зоні. Закінчили роботи з передніми стійками Porsche Panamera. Відновили два пневмобалони, замінили сайлентблоки, перевірили все на герметичність, ущільнення обов'язково в комплекті та гарантія на них 18 місяців. Звертайтеся!